Всім привіт! Нарешті я дома. Як недобре в гостях, як кажуть, а дома все одно краще. Приїхали, заморені <laughs> в дорозі, дуже в дорозі заморилися. Відпочинок, звичайно, сподобався. Тут і говорити нічого. Ой, багато чого є розповісти, але це все буде поступово. Ну, що ти на мене так дивишся? Прийшов, сів тихенько біля мене. І сидить. І сидить, скучив. Скучив за мною. Да, моя киця, ти киця. Хороший хлопчик. Неслухняний такий хлопчик, да? Неслухняний, сьогодні спати не давав, да? Хлопчинка. Жарко тобі, ну що зробиш? Уже скоро ось. Через місяць вже похолодає, ще й будеш мерзнути. Іра тобі привіт весь час передає. 6 днів не бачила свого городу, ні квіточків. Вже засумувала навіть. О, Вітя вже назбирав відро огірків. Попереростали. А? О.
Сливи вже нема ні одної. Ти кричала, що тобі слива нужна.
Ой, коли їхала, сливи були, де ти подівав? Білокрилка як літала, так і літає. Сливи. Вау. Сливи осипалися всі. І скільки ж тут пройшло? Боже, а вони ж такі здорові і смачні. А хто ж туди залізе їх зірвати? Слива виросла на компостній ямі. Бачите, яма, це в нас тут компост сюди скидаємо. І вона тут виросла. Гілки пообламувалися, а сливи осипалися. Я бачу, що там он вся на компості. Нікому було збирати. Капець. Зараз займуся сливкою. Мені шкода, що вона пропаде. Так, все буде по порядку.
Все буде по порядку. Вітю навіть не видно. Загнала його наверх по драбинці. Ой, скільки тут попадало.
Ну, ті, що падають, наче зелені, а шукаємо, ну, капець.
А там на криші багато? Ті, що попадали, а є такі, що просто зібрати. На гілках висять ще зеленуваті, да? А падають, ну, висока дуже. Неможливо.
А на що ми їх вим?
Вони там гарно кісточки відділяються. Я їх обов'язково заморожу. Взимку будемо морожено їсти сливове. <laughs>
Будеш вибирати тоді які. Десь спілі вибирати, а ті все одно вони пропадають.
Ну да, вони були облиті. Ось засохла гілка, то що я показувала. Ну, облиті, це вона зламалася під тяжестю, коротше, оцих слив. І оце ж такі були і на горі там. Неправильно що?
І ті, що на землі лежать,
Ну,
ну вони такі хороші, м'які.
ну так, м'якенькі, гарні, не тверді. А ті, що висять, тверді, да? <laughs> Зеленуваті.
Особливо можу, тут криша чиста.
Воно ж кудись скатується. Криша така похила там чи ні?
Давай я зараз відро тобі віддам,
Давай, відеречко, я подержу.
а те потім соберемо
Давай.
падалицю.
Джекуля, як він зрадів, коли я приїхала, не бачив мене 5 днів. Да, Джек? <laughs> Ти скучив за мною, да? Ось такий радий був. Ти сливки не їсиш, Джек?
Ну, звісно, тому що там не була всі на дорожці виходила.
А, да, він і кісточки, як за абрикос гризе. Їсть сливи. От же ж. <laughs> М'якенькі їсть. Давай. О, вже повне відро. Нічого собі. Які гарні, бачите, які гарні сливки. Гарні, гарні.
Так, наверное, Та ті черві будуть.
А ті що?
Черві будуть.
Червиві будуть. Помідорчики з водолаги нашої вже красних, червоних багато, дуже багато червоних. Треба зібрати. О, укроп, кріп. Кріп, звичайно, 5 днів всього пройшло. Але, по-моєму, це він сходить, якщо я не помиляюсь. А може ні? Може, це морква сходить? <laughs> Не знаю. Але ось, що це? Якісь... Що це може бути? Не можу поняти. Огірки? Не огірки. Кабачки? Не кабачки. Не було якихось 5-6 днів і щось повиростало. Ну, це то понятно. Оці квіточки, які я дуже не люблю. Ой, на них і повно, не скільки ті квіточки, як повно білокрилки на ній. Ой, Вітя поливає виноград. Я кажу, що може не треба вже такі ониті ягоди, може почнуть гнити. А він каже, це останній раз я полью в цьому році. Так, треба, значить, полити свій кріп. Залізла, попробувала. Там вроді би влага є. Но якщо я не помиляюся, то це може навіть і сходить кріп. Віті спрашую, питаю, чи поливав, чи ні. Каже, ні, ну він може мене обманювати. Похоже, таке, як була полита моя діляночка. Гляньте, скільки треба збирати помідорів. Щас я швиденько подивлюся фронт роботи. Відійди. <laughs> Котик прийшов. Всі за мною поскучали, всі прибігли. Кіт той вообще на мене ліг і не відпускав мене, ходить за мною по п'ятам. Куди я, туди і він. Тільки що спав, був в хаті. Почув, що я вийшла, і бігом за мною. <laughs> Так, полуничка. Полунички багато красненької. Теж треба зібрати жменьку. Сьогодні, мабуть, Льовка до нас приїде, тому що садочок вони йому зробили канікули перед школою. Більше не будуть водити його. Ось дивіться, яка. Ой, сонечко світе. Не можу і та полуничка красний. Так, зараз спочатку укроп, мабуть, полью. Почнемо з укропу. Так, я настрою стройку.
Не знаю, що це. Чи дині, чи гарбузи. Гарно. Напор води поганий. Поганий напор води. Чи морковка, похожий на морковку і дуже схоже не на кріп. Ой, а білокрилка як літає. Ну, це так. Дозбираю сливку. Попадала багато. Попадало сливки. Сливка гарна. Скільки попадало. Жах. Бур'яни обриваю. Щоб хоч не впасти. Ой, а тут скільки їх нападало. Ой, 5 секунд. Ой, місце повно. Хоча б не звалиться. О, дивіться. 5 секунд і миска повна. Тепер зберу помідори.
О, помідори є переспівши, а оце хворі. Є гарні, а є такі, що треба викидати. Отак от. Так. Ой, дивіться. На ньому саме більше, на цьому молочаї, саме більше білокрилки. Так. Це гарний помідорчик. Гляньте який. Ух, а ось іще гігант помідор. О, я його зірву. Не так то просто. Ой, одламалася вітка, вітка. О, який здоровенний. Я думаю, він доспіє, тому що весь ось порепаний. А це вже одламалося, жалко. Жалко. Блін. Блін, клін. Ну, я залишу, я думаю, що він достигне. Приходиться трішки, бачите, заросло все. Віктору ніколи видно. Ну так от. Трішки позриваю. Ті, що вже попереспівали, перестигли. О, це поганий. Так, кидаю сюди, потім зберу. На городі не можна кидати погані, порчені. О, точно. І жовтеньких тут багато. Ну, чері в цьому році як ніколи. <laughs> Так багато. Нам родичі підкинули скільки. Сипляться помідори вже. Сипляться просто. Оце погуляла, а тепер не знаєш, за що хвататися. Вітя молодець був на хазяйстві. Іріша з Чернівців питає, хто ж був з Jack? Віктор був із Jack, із Томіком, зі своїми курочками. Ось яка красива гілочка. Але я не буду чекати, поки вона вся достигне. Зірву. Так що то так. Чи помідорку. Це жовтий помідор.
Опа. Ой, вже почти повне відро. Бачите. Тепер трішки зберу перчика. Ой, бачите, не видержав. Не видержав такий перець здоровий. Як же ж його, щоб акуратненько зірвати. Ой, такий гарний. Завалився, дуже важкий. Здоровий і важкий. Не підв'язали, бачите, не підв'язали його. І він дуже такий здоровий. Зараз. Такий. Трішки я весь не буду зривати, хай росте. Ой, отакий. Ставлю. І трішки зірву. Ой, дуже полив <laughs> Віктор і грузно. Позаливав виноград. Ну все. Тепер все. О, ось іще лежить такий здоровий перчик. Ой. Маленький. Де воно тут застрявав між гілочками виноградик застряг.
Ось виноградик. Ну все. Кріп полила, помідори позбирала, перець теж. Ну, а тепер хочу відповісти на ваші питання. Багато мене питали, як ми проїхали через декілька областей і чи нас зупиняли, і чи багато було ТЦКшників, і чи багато було блокпостів. Так що зараз вам відповім. Ой, побачила, квіточки ще треба полити. Зараз полью. Ага, боїшся? Треба включити. Водички боїшся.
У мене хоста розквітла. Ой, як вона пахне, які красиві квіточки. Поки не була, наскільки я не була, 5-6 днів з дорогою. І такі зміни. <laughs> Красиво, багато, багато й ось попропадало. Я навіть не знаю, чого він оце так. Ну, вже давно посух. Я його бризкала. Пам'ятаєте, я вас питала, що це? <laughs> Вгадали? Не скажу. <laughs> Дуже хотілося на море. Дуже. 3 роки <laughs> не були. І просто, ну, хотілося дуже. Ми вагалися, не знали, куди ж можна поїхати. Ну, знаючи, що в нас тільки одна Одеса, <laughs> що з України ми всі не поїдемо, тому що в нас є хлопчики, яких 100% що не випустять з України. І ми знайшли, точніше, Альона у нас, вона у нас по подорожам спец, вона шукає <laughs> завжди, куди можна поїхати. І вона ну, от як оце можна розказувати, коли ота собака весь час заважає, перебиває. І Альона знайшла готель, який знаходиться в Затоці, Одеська область, ви її знаєте добре, мабуть. І <laughs> вирішили поїхати. Виїхали раненько, в 6 годин ранку, ну, поки пособирали всіх, так сказати, <laughs> в різних домівках живемо. Ну, Jack, ну що ж це таке? Вже до Томіка пристав. А виїхали в 6 годин, їхали через Дніпро, Кривий Ріг, Миколаївщину всю проїхали і навіть через всі ж міста, центр міста і Кривий Ріг, і Миколаїв, і всю Одещину, можна сказати, проїхали, тому що Затока, ви знаєте, на тій стороні <laughs> Одеси. Так от, ні разу ніхто <laughs> ні туди, ні назад, коли їхали, нас ніхто не зупиняв. Так, блокпости є, які повинні бути на кожна область, кожне місто, кожен населений пункт, там є блокпости. Але нормально, у нас тут колона їхала, і нікого абсолютно не зупинили, нікого. Навіть коли їхали вже назад з Одеси, да, то навіть десь, по-моєму, перед Кривим Рогом <laughs> на посту, на блокпосту спочатку стояли копи, а метрів 20-30 від них Були ТЦКшники. Ну, я не знаю, чоловік 5, мабуть, було. Але нікого вони не знаю, може, для порядку там стояли, але нікого не зупиняли. Номера були машини різні, дніпропетровські, миколаївські, ну, звичайно, і ще там якісь <laughs> ті, що попадались у нас на нашому шляху. І в Одесі ми були цілу добу, гуляли, цілий день гуляли по всім вуличкам, <laughs> по всім бульварам, а ввечері навіть поїхали ж в Аркадію цю. Парк там, там красиво, можете подивитись відео, хто не бачив, хто просто зайшов. Абсолютно ніхто ніде не зупинив. Так, проходжувалися там <laughs> поліцейські. Вибачте, вибачте. Так що сміло ви можете їхати, подорожувати. А море нас всіх чекає. А як чекають місцеві, ви навіть не уявляєте, як вони нас чекають. 20-30% тільки відкрили оці заклади, готелі там чи турбази, а так все закрито. Немає людей. Як вони можуть відкривати, коли немає відпочиваючих? Ми коли пішли на базарчик, ну, там рядом, де відпочивали, там 20-30 метрів до базарчика від моря. Які ж вони раді, які вони раді, що ми приїхали. Я маю на увазі не конкретно нас, а людей. Тому що це перший сезон, і то він почався вже практично в кінці, ну, липня, і оце серпень. Все, пізно нам почався сезон. І не кожен біля мене. Сидіть! Сидіть! Ну що це за собака така, а? Пробачте, відволікаюся весь час, тому що, ну, це не собачка, я не знаю. Там на вулиці катаються дітки. І він це чує, іди сюди. Іди сюди. Сядь. Сидь. Подивіться на це чудо. Сидіть. Ой, на чому я зупинилася, навіть не пам'ятаю. Ага, про ціни. Про ціни. Ціни такі, як у нас. Ну, я не знаю кругом, які ціни, але у нас на Дніпропетровщині, я маю на увазі. Тому ціни практично як у нас. Ті ж самі кавуни 15, 20, дині 20 гривень кілограм, персики, виноград, помідори, сливи, що ми брали, дуже дешево, я думаю. Вони навіть віддавали і дешевше, аби тільки розпродати те, що в них є. Ну, уявляєте, на городах виростили, а реалізувати нікуди. Так що Повторюсь, море чекає <laughs> вас. Лагідне, гарне, тепле. Ну, правда, останні <laughs> 2 чи 3 дня після шторму. Ну, що це таке? Jack, сюди, быстро. Иди сюда. Сидеть. Після шторму воно похолодало. Але деякі купалися. Море чисте. <laughs> Мене спитали в коментарях, чи мін не бачили. Ні, <laughs> мін не бачили. Хоча місцеві ОВА, ОДА, <laughs> ОДА, ну, це вони повинні нас всіх попереджають. <laughs> Забула слово. <laughs> Попереджають нас, щоб ми не купалися. Ну, так треба. Зараз же ж кругом кажуть, що опасно. А якщо коротко, то Чорне море чекає вас всіх, так як і люди, які там живуть і жили раніше за рахунок туризму. Так що, поки воно у нас одне, але надія є, що Кримське море теж скоро повернеться до нас.